Психолог – це та людина, яка може розв'язати твої проблеми.
Коли сам не можеш справитися з якимись певними переживаннями, емоціями, ось, я думаю, от, звертатись варто до психологів.
Психолог – це та людина, яка допомагає, ну, якійсь дитині сформувати її здорову психіку.
Така людина, якій можна розповісти всі свої проблеми, які тебе хвилюють. І він тебе завжди вислухає, не буде перебивати.
Я думаю, що психолог – це той, хто може, наприклад, допомогти людині, якій, наприклад, м, в неї нерви, вона хвилюється там.
Психологи – це люди, які допомагають іншим людям, які потребують у допомозі ментальній.
Я думаю, психолог – це людина, яка допомагає розібратися зі своїми почуттями.
Емоції – це те, що я відчуваю. А на, на настрій, ну, позитивний там, може бути і негативний.
Емоції – це наша невід'ємна частина, тому що всі ми живі люди, маємо як хороші, так і погані емоції. І як вони впливають на наш настрій, так само. Щось побачили хороше, щось відчули хороше, настрій причудовий. І навпаки.
Емоції бувають позитивні, негативні, від них залежить наш настрій, і якщо, наприклад, ти злий, то і всі люди, люди, які поруч, то їм буде погано.
Просто згадай е, якісь гарні моменти, які в тебе вийшли в житті. Згадай, як ти в перший раз е, виконав свою ціль, до якої довго шо- йшов. Можеш е, вімкнути свою найулюбленішу пісню та під неї потанцювати, і це набагато краще підніме твій настрій.
Я зазвичай питаюся, а, ну, про щось друге думати, на щось хороше переключитися, щось позитивне, щоб, ну, думати про те, що я завжди зможу, головне робити, а не переживати за.
Я, коли мені тривожно і сумно, я, наприклад, е, люблю поспівати, там, помалювати, і мене це заспокоює.
Бо це дуже впливає на організм. Якщо ти погано себе почуваєш, то справи йдуть тільки вниз.
Бо якщо ми не будемо піклуватись про емоції, просто будемо жити те, що ай, погана емоція, та й все, нехай вона і буде, то ми будемо відправ- відправляти ці волни емоцій, силу в Вселену, у світ, вона буде нам давати ще їх більше. І просто в один момент ми просто ляжемо, і у нас не буде нічого гарного та класного, що можна було б запам'ятати.
Так, звісно, кожного дня, в принципі, як там забираю з садочка, чи йдемо в садочок, як в тебе справи, чи все добре, чи тобі все подобається. Тобто, ну і по дитині, в принципі, видно, коли щось не так.
З дитиною треба розмовляти постійно. Найголовніше – це розмовляти. Тобто ніяка інша методика не допомагає вашій же дитині. Маєте питати, як в неї пройшов день, маєте питати взагалі, про що вона думає, чому вона без настрою, або навпаки, чому в тебе такий гарний настрій, що тебе там повеселило. Я вважаю, що це дуже важливо для наших дітей.
За допомогою дихальних вправ, відволікатися на якісь інші справи, на хобі, наприклад.
Можна відволіктись на якісь соцмережі, в телефоні позалипати деякий час. Можна, в принципі, пограти в баскетбол або настільний теніс чи волейбол. Це також дуже допомагає і, і мотивує.
Заспокоїмося і просто знаємо, що все добре. Тому що інакше важко це все пережити і нам, і дітям. Треба думати про хороше і вірити в найкраще.